Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане майоре, двадцять п'ятого грудня уряд подав до парламенту законопроект про мобілізацію. Бурхлива реакція була в перші дні. Сьогодні вже Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, заявив, що в цьому законопроекті переглянуть пункти, які можуть обмежувати права людей. Чому, по-вашому, пане майоре, зауваження, зауваження Лубінця не були озвучені ще на етапі підготовки цього законопроекту? І як ви в цілому оцінюєте той законопроект, який подав уряд Шмигаля до Верховної Ради України?
Давайте говорити відверто. Врегулювання на законодавчому рівні всіх тих проблем, які пов'язані з мобілізацією, це те, що мало бути зроблено ще рік тому. На превеликий жаль, президент Зеленський у відповідності до статті четвертої Закону України про мобілізаційні заходи відмежувався, так би мовити, відморозився, ну як ще, у, е, усунувся від виконання своїх президентських обов'язків і не подав свій президентський, е, як то кажуть, е, як позачерговий е, законопроект. Верховна Рада, депутати, займаючись популізмом, теж не сильно хотіли влазити в цю історію з захистом держави, тому що тут же ж, в нас же ж телемарафон породив популяризацію ухилянства, і, звичайно, їм не сильно хотілося вибивати таке своє підґрунтя, на якому базуються слуги народу, а саме популістське підґрунтя. Тому вони теж відморозились. Ну, назначили крайніми уряд, який, в принципі, не шкода, якщо будуть репутаційні втрати, уряд зільють в унітаз, поставлять інший уряд Зеленського, різниці нема. Тому вони зробили цей крок. Що відбулось далі? Відбулось далі те, що першим вийшов і почав розповідати нам незрозумілі казки міністр фінансів Мар... Марченко, який почав розповідати, Марченко, вроді його прізвище, ну міністр фінансів, та, та, Сергій Марченко, який почав розповідати, що от хай військові ще знайдуть гроші.
Сергій Марченко, так-так.
Хочу зауважити, що на урядовому законопроекті його погоджують всі міністри. Зокрема, міністр фінансів ставить на ньому свій підпис погодження. Тому мені дуже дивно, якщо Марченко не знає, що робити, то хай валить геть. В нас знайдуться фінансисти і економісти в Збройних силах України. В нас там спеціалістів зараз до кольору, до вибору. Тому, якщо цей шлепер не знає, поставив свій підпис і хоче перекласти відповідальність пошуку грошей на військових, то скажіть, будь ласка, то нафіга нам такий Кабмін? Але тим не менше, популі... це, на цьому популізм не закінчився. Ну, Зеленський коментувати взагалі відмовився. Незрозуміло, чого він озвучив тезу про п'ятсот тисяч, тому що, в принципі, Залужний сказав, мобілізаційні заходи – це таємниця, державна таємниця. Ну, але раз вже Зеленський її озвучив, ну, тим не менше, ми виходимо з цієї цифри. Що зробили популісти? Вони подивилися в своїх фокус-групах, я говорю зараз про зелену команду, в різних телеграм-помийках на кшталт е, Джокер, там ще там, ну, у них там є, там хватає тої нечисті. От, зробили таке, знаєте, опитування, чи підтримують люди цей законопроект урядовий. І ви уявляєте, там циферка така вискочила, сімдесят два відсотки не підтримують. Що зробили популісти інші, на кшталт Юлії Тимошенко? Вони вже побігли на виборчі дільниці Фактично вже почали бігти і почали розповідати. Юля вийшла і каже, ні-ні, це ганебний законопроект, я його, ми його ніколи не підтримуємо. Ситуація з Лубінцем аналогічна. Скажіть, будь ласка, пане Лубінець, в мене до вас таке відкрите запитання, ми тим більше знайомі, друже. Ну, ми ж в минулому парламенті обмежили право мисливством займатися, там, е, на мисливську зброю, право керування з транспортними засобами і так далі. Ми обмежили це для аліменщиків. В чому проблема якісь обмеження ввести щодо ухилянтів? Не можу зрозуміти я цієї історії. Тому історія така. В нас на сьогоднішній день, о, до речі, у вас ідуть кадри, якраз присяга на Софії Київській, перший день повномасштабного вторгнення добровольців, які поїхали захищати державу Україну. Я просто дивлюся, бо це мені знайомі кадри. О, тим не менше, отже, добровольці поїхали захищати, армія Зе Се У воює, а тут пан Лубінець виходить з таким би мовити захистом, е, тому що не можна безкінечно обмежувати права. Права кого? Громадян? Громадяни мають конституційний обов'язок і конституційне право. А громадянин, який ухиляється від виконання свого конституційного обов'язку, чи має він право, щоб його не обмежували ні в чому? В разі загрози національної безпеки держава вправі обмежувати ті чи інші права і свободи громадян. Ну, на кшталт свобода там мітингів, блокування транспортних артерій, висловлюючи протести і так далі. Тобто тут держава має право, для аліменщиків держава має право, а для ухилянтів тут різко всі рішили заступатися, тому що побігли за саме за цією електоральною тарілкою у вигляді сімдесят два відсотки, яких вони там побачили серед прихильників Зеленського. Ну, тобто вони побігли вже на вибори. І таких речей зараз є дуже багато. Сам законопроект потрібен. Чи є в ньому недоліки? Так є, бо дуже багато питань, які не врегульовані, і їх треба буде поправляти. Але не за рахунок популізму. Вже від популізму ми вакцинацію, кроваву вакцинацію отримуємо другий рік підряд. Я вважаю, що там треба багато що наводити лад. Ну, чітко розмежувати, хто що має робити. Розібратися зі спецобліком. Сьогодні е, голова Нацполу виходив і казав, що в них там тільки сто тисяч, і от вони і так зайняті, повістки роздавати не будуть, і воювати їм нема коли, бо в них багато роботи і так далі. Я хочу сказати, що в нас в системі ем ве ес на початок повномасштабного вторгнення було не сто тисяч, а триста шістдесят сім тисяч особового складу. На, е, зараз кажуть, ну, деякі там досліджували, що нібито десь до чотирьохсот тисяч їх там було в системі ем ве ес. Я розумію, є прикордонники, все зрозуміло. Є Де Ес Ен Ес, пожежники, які працюють нон-стоп, святе діло. А інші, слідчі, шмідчі, та слухайте, беби, убопи, ці е, е, Де Бе Ери і так далі. Та слухайте, в нас в силових структурах там, ну, там купа народу. І вийти сьогодні говорити, та нас там всього сто тисяч, по-перше, брехун. Далі, з приводу грошей. Що там Марченко сказав? Треба дванадцять мільярдів для того, щоб мобілізувати таку кількість. А чому ж в Росії на таку кількість мобілізованих треба всього-навсього сім з половиною мільярди? А в Україні дванадцять. Що, ще п'ять мільярдів доларів собі вирішили прикурити? Що то, що то, звідки цифри? Тому вони собі там закругляють в свою сторону. Але це чисто, це, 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 це шахрайство. З їхньої сторони це просто-напросто шахраї. Вони просто дурять нас, що в системі Ем Ве Ес, що Марченко, міністр фінансів. Я хочу наголосити, в нас ще є така категорія, каста людей, там десятки тисяч. Молоді пенсіонери Ем Ве Ес. Та, ті, що на пенсію пішли в сорок років, нормальні, здорові, ну вони відслужили вже в поліції, в міліції і так далі. Вони ховаються на, за спецучотом. Причому левова частина з них навіть на спецобліку не стоїть. А до спецобліку воєнком доцарапатись не може. А скажіть, будь ласка, а ми їх для чого бережемо? Ми для чого витратили сто тридцять мільйонів, сто тридцять шість мільйонів в цьому році на закупівлю нових автозаків? До чого готують державу України? Тут питання, чи вистоїть держава, чи вона буде існувати. А в нас ментів, перепрошую, бережуть, бо є поліцейські, без яких ми не обійдемося. Хтось має шукати гвалтівників, вбивць, хтось має виконувати оперативну роботу. У нас дуже багато жінок поліцейських, які можуть прекрасно стояти на трасі з трускамом і, як то кажуть, штрафувати порушників правил дорожнього руху. А що на трасі робить три екіпажі здорових мужиків, по два чоловіки в кожному екіпажі, і з одним тим чупа-чупсом насасують собі на премію? Чесно кажучи, я, я вже замучився це пояснювати, тому закон про мобілізацію має це врегулювати. Але, на превеликий жаль, в цьому законі про поліцію, про спецоблік і про те все, що я сказав, ні слова не вказано. Тому маю велику надію, що між першим і другим читанням знайдеться депутат з Фаберже, який подасть такі правки, щоб це питання потягнути. Прокурори, судді, слухайте, та в нас стільки силовиків, більше, ніж в Україні силовиків, це лише в Росії на душу населення, якщо брати. На сто тисяч осіб в нас силовиків перше місце Росія, друге Білорусь, третя Україна. О, дожилися. Як при Януковичу. Ну, десь так. Тому я вважаю, що ці всі речі треба виправляти, бо інакше ми так не доповземо до перемоги.
Пане майоре, ви згадали про Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента Зеленського. Він публічно заявив про те, що він хоче, аби цей законопроект про зміни мобілізації велися публічно. А чому, по-вашому, Верховний головнокомандувач Збройними силами України робить вигляд, начебто він не Верховний головнокомандувач Збройними силами України? Мовляв, чому він не модерує цю ситуацію? Ну він же є найголовніший в цій вертикалі під час війни точно.
Давайте так, я буду старатися висловлюватися дуже чемно. Отже, я вже казав, Зеленський самоусунувся від виконання своїх президентських повноважень в контексті Верховного Головнокомандувача і подачі невідкладного законопроекту про мобілізацію. Він вже це зробив. Чому? Ще раз наголошую, сімдесят два відсотки людей не підтримують, і він це бачить в їхній закритій соціології. І ти сьогодні проти свого електората, ну він же ж у нас рейтингозалежний. Навіть коментувати, я вже не кажу модерувати, навіть прокоментувати. Вони надіялися спасти рейтингозалежного тим, що спочатку Мар'яна Безугла вкинула тезу, що будемо мобілізовувати всіх жінок, а великий лідер сучасності вийшов і сказав: ні-ні-ні, ви що, ні-ні-ні, я, я спасу, я дамський угодник, ні-ні-ні, я спасу жінок, я таке не підпишу. І думали, що тут рейтинги вискочать. А не вискочили. Просто не вискочили. Тоді вони сказали, що слуги не коментують, бо це дуже непопулярна тема, хай військові розхльобуються. Вони кинули виклик генералу Залужному, я вважаю, його прес-конференція. Ну, по-перше, він це ж не, не від того, що йому ділать нефіг, він кинув війська і пішов на прес-конференцію. Це була вказівка, саме таким чином взяти на себе удар. Генерал Залужний прийняв цей виклик, достойно витримав. На всі гострі запитання журналістів відповів, причому не вибирали, яких журналістів запросити, яких не запросити. Там були якраз ті, хто ставлять гострі запитання. Все відповів, все витримав і ще більше завоював довіри в громадян України, в тої, в тої войовничої частини України, яка не хоче бути рабами. А Зеленського електоральні вподобайки якраз таки зроблені на популістів, які повірили в «сойдемся посередине», э, мир любой ценой, там, отведем войска, в голове надо прекратить войну, в глазах Путина увидеть мир, какая разница на каком языке. Пам'ятаєте, да? Оце все їхня електоральна тарілка. І вони не хочуть її втратити. На превеликий жаль, вони до сих пір залишились рейтингозалежними і хочуть все повісити на військових. Жоден слуга не коментує, президент відморозився, уряд починає розповідати, хай військові знайдуть нам гроші. Слухайте, ну ми так до перемоги будемо повзти дуже великою кров'ю, і так вже повземо єлі-єлі. Тому я вважаю, що військові виконали місію файно, генерал красавчик, ну, Зеленський, як завжди.
Чи, чи вирішить, пане майору, майоре, цей законопроект, який, ну, в перспективі стане законом, питання мобілізації?
Тихонечко.
Ну, от Залужний не каже про те, що одномоментно потрібно п'ятсот тисяч людей, хоча Зеленський десять днів тому говорив про те, що необхідно п'ятсот тисяч і військові хочуть от одразу п'ятсот тисяч. Залужний чітко пояснив, що це буде якийсь певний період призову, і не, не одномоментно п'ятсот тисяч людей прийдуть, і зрозуміло, що і кошти, відповідно, будуть виділятися з, з якимись там проміжками, але будуть виділятися. Е, як ви вважаєте, чи, чи вирішить цей законопроект Закон потенційний, проблему з мобілізацією. Чи це не, не призведе от для тих сімдесяти трьох відсотків зворотній ефект, коли вони зараз будуть тікати, бігти, купляти якісь там квитки, ці контрамарки, перепливати через Тису чи через яку там річку вони будуть тікати на захід, на захід, на в Західну Європу?
Ви знаєте, я вам скажу, в нас є дуже багато проблем. На сьогоднішній день, ви нагадали недаремно за ці контрамарки, да? <laughs> За те розмитнення для виїзду за кордон. В нас дуже багато є дзюрок в законодавстві, коли вони це можуть зробити. В нас навіть Буданов може підписати ухилянту дозвіл, і ухилянт не тільки ухилянт виявиться, а ще й корупціонером, який просто втіче за кордон. В цьому законопроекті має бути передбачено дуже великий алгоритм, да? Тобто електронні повістки не через електронний кабінет, який хоче створити Мінцифри Федоров, з'ївши ще декілька мільйонів грошей. Це ж не його власність, приватна власність Дія, де він сказав, ні, такого не буде. Умєров каже, через Дію, а Федоров каже, ні, такого не буде. Що то, твоя власність? А я вважаю, що чим відрізняється повістка, надіслана на Дію, від, наприклад, штрафу за неправильне паркування, висланого на Дію. Ми ж сприймаємо це як офіційно вручений штраф. Рішення суду може прийти в Дію. Ми ж його розцінюємо як офіційне рішення суду. Кому не подобається, біжимо, обжалуємо, об-, оскаржуємо вищестоящі інстанції, правда? То в чому проблема? Я не можу зрозуміти. Дехто каже, ну от це з рашки списали. А ви як хочете в білому пальто виграти війну проти тоталітарного режиму? Ні, в білому пальто не виграємо. Тому я вважаю, що це нормальна річ. Чи вирішить він всі проблеми? Ні, не вирішить. Зараз на сьогоднішній день проблеми заробітчанства в військкоматах вже появилася нова тема. Можливо, ви не знаєте, можливо, я сьогодні буду ексклюзивщиком. Але раніше, коли ломилися всі в лютому місяці в військкомати, то хотіли порішати з воєнкомом, щоб швидше мобілізували, щоб взяли в руки зброю і йти захищати державу. Потім, після популяризації ухилянства і поворознюків в нашому телемарафоні, люди почали вже давати гроші, щоб не йти в армію. Тепер нова тема. Можна дати гроші і щоб в армію призвали сусіда. Так, отого злого сусіда, з яким вчора щось там не поділив. Саме цим зараз почали займатися деякі нечесні на руку представники Т Ц К. І в мене є про це певні, певного роду підтвердження. Тобто, коли вони їдуть в конкретний будинок, заходячи в багатоповерховий будинок, на конкретний поверх, в конкретну квартиру. А після того всі дивуються, як же ж то так? В Черкасах працівнику, в Черкаській області, представнику Т Ц К в, в двір прилетіла граната. Пам'ятаєте? В вашій програмі я колись казав, що оця от операція «Бусік», коли по безпреділу починали робити оце, вилавлювати людей, заламувати, що вона колись буде відкликнеться. Бо той, хто поїде на війну, і якщо він виїде, виживе, то він приїде і помститься. Оце все наслідки відсутності закону. Тому я маю велику надію, що цей закон врегулює такі речі, щоб в нас не було ні операції «Бусик», ні акту помсти за операцію «Бусик». Я хочу, щоб в нас була правова держава Україна. Ну, це моя така мрія.
Ви згадали про Юлію Тимошенко, про її позицію щодо цього законопроекту. І сказала Юлія Тимошенко про те, що фракція «Батьківщини» не буде голосувати за законопроект про мобілізацію в такому вигляді. І вона сказала буквально таке, процитую її: «Мобілізація під час війни неминуча, бо інакше не перемогти. Бо хлопці і дівчата, які два роки боронять нашу державу, мають відпочити, але мобілізація має бути чесною, а її правила зрозумілими». Пане майоре, що таке чесна мобілізація під час війни?
А я не знаю, я, я, якщо чесно кажучи, якщо Юлія Володимирівна візьме на озброєння наш сьогоднішній ефір, де я розповідав, що треба мобілізовувати силовиків, держапарат треба скорочувати, то я думаю, то тоді це буде чесно. Побачимо, чи вона буде це робити. Бо все остальне – це болтологія. Ну, слухайте, я дуже добре пам'ятаю істерику пані Тимошенко, коли минулий парламент хотів ввести воєнний стан в десяти областях. То вона кричала, що це Порошенко хоче собі продовжити термін правління, щоб зірвати виборчі процеси. Я дуже добре пам'ятаю ці популістичні заяви. Це зараз точно так само. Якщо ти кажеш А, то кажи Б. Що я вважаю, що, що для того, щоб мобілізація була чесною, треба внести поправки до цього закону. один, два, три, п'ять, десять. І озвуч їх. А нічого не озвучуючи, то це виглядає як Зеленський на стадіоні. Я за все хороше, проти всього поганого. Ну і все. Популізм, він в такому вигляді якраз і передається людям.
Пане майоре, вчора у мене був генерал Кривонос в ефірі, ми з ним говорили якраз про законопроект про мобілізацію. Він сказав про те, що там не вистачає в цьому законопроекті норм про те, як людей навчати військової справи поза межами армії, тобто товариство сприяння оборони. Колись при Радянському Союзі, ви точно пам'ятаєте, бо було таке Д Т С А Ф, де людей вчили їздити, на, за, закермувати за автомобілем, де людей брали в якісь авіашколи, вчили, як поводити себе в, під час воєнного стану, і коли, якщо тебе взяли там десантником, то ти знаєш точно, як правильно здійснювати польот з парашутом. По-вашому, оця от вся інфраструктура, яка має бути під армією і давати армії кадри, Чи вона в нас достатньо є, чи справді треба розвивати ці товариства сприяння оборони, тому що це доволі серйозна річ, і мова йде не лише про тих, кого мобілізують, а про тих людей, про звичайних людей, які, можливо, не потраплять під мобілізацію, але тих людей, яких треба навчити стріляти, тих людей, яких треба навчити, що робити у разі, якщо в ваше місто заходять окупанти, тих людей, яких треба навчити тактичної медицини, бо рано чи пізно ми зіткнемося з цим, якщо війна буде продовжуватися довгий час.
Ну, дивіться, я повністю погоджуюсь з паном Кривоносом, але на превеликий жаль, в цих е, колишніх ДОСААФах сьогодні манікюрні салони і різного штибу орендовані торговельні точки. Це все вже давно розграбовано і розбазарено, і я дуже добре пам'ятаю ці всі історії. А що стосується, чи потрібно, ну, багато розказувати не буду. Розкажу за себе, за Ігоря Лапіна, за офіцера спецпризначення. В, в школі встановив колись рекорд зборка-розборка автомата Калашнікова, будучи ще дитиною, школьником з закритими очима. Термін був тоді сім секунд розборка, тринадцять секунд зборка. Добре це? Допомогло? Так, допомогло. Навчився стріляти нормально. Допомогло, допомогло. Займався авіамодельним спортом. Знаю, що таке нервюри, знаю, що таке літаюче крило. Чи допомагає це, наприклад, могло би сьогодні допомагати у виробництві безпілотників, якихось нових моделей і так далі? Так би допомогло би. Їздити за кермом в школі, їздити на тракторі Д Т сімдесят чотири на гусеничному, ну, можу бути танкістом, скажімо так, механіком-водителем, в принципі, можу бути. Зараз, звичайно, технології інші, але ж навчився, навчився. Знаю, що, е, як то кажуть, що, що куди давити, який рычаг тягнути, яку педаль давити. Тобто, ви розумієте, чи воно погано мені пошкодило в дитинстві? Ні, не пошкодило. Ну, от і все, тому це треба робити. Що стосується іншого навчання для тих, хто старші, хто вже школу закінчили, так я вважаю, що потрібно. Система строкової служби себе не виправдовує. Це відбивання сроку і пожирання денег на екіпіровку, на все. Чи потрібно нам курси, пришвидшені курси, чи більш детальні курси? Чи потрібно оце так зване, як називали колись, забирали в партизани? Пам'ятаєте, на навчання, на полігон? Потрібно. Тому що біля нас є довбанутий сусід, в якого сто сорок мільйонів населення. І ми маємо бути готові. Нам потрібно це все робити. Це правда, і треба робити.
Ще одна тема, пане майоре, це виробництво власної зброї і боєприпасів. Володимир Зеленський вчора говорив про те, що розпочати серійне виробництво снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру планує Україна вже наступного року, але для цього також, як він сказав, необхідна підтримка західних партнерів, адже порох для цих снарядів нас раніше не виробляли. Послухаємо, що сказав Зеленський.
На наступний рік ми маємо абсолютно чіткі цілі щодо артилерії, щодо дронів, щодо ракет і щодо броньованої техніки. Один з найбільших наших політичних результатів цього року – це домовленість з партнерами, зокрема і Сполученими Штатами, щодо нашого спільного виробництва зброї, створення нових виробництв, локалізація в Україні, розширення ремонтної бази. Усе це додає Україні і сили у захисті, і економічної сили. Це зростання В В П суттєве і хороші робочі місця.
І двадцять сьомого грудня міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін сказав, що в Україні виробництво мінометних боєприпасів різних калібрів зросло у сорок два рази, а у артилерійських снарядів майже втричі. Щоправда, він не уточнив, від якої це точки втричі і в сорок два рази. Ви можете пояснити, от що, що на фронті є такого, що виробляється виключно в Україні, і чим вони хваляться, тому що, ну, я не розумію, що таке зросли виробництво в сорок два рази, це від одного чи від десяти?
Ну, давайте я вам поясню трошки коротше. Тільки що я слухав промову президента Порошенка п'ятнадцятого року. Це не Зеленський говорив, ні, це в п'ятнадцятому році було. А з приходом Зеленського ракетна програма згорнулася. Ракетна програма «Нептун» згорнулася за рахунок здорожчання шасі, яке вони замінили українського виробника на Татру, і в результаті це стало дуже-дуже серйозною проблемою. От. І стало проблемою в тому, що ми ракет «Нептун» випустили в десять разів менше, ніж треба було військовому замовленню. Ну, просто в десять разів. Я не буду зараз називати цифр, але повірте мені, там, де були, скажімо так, десятки, було випущено одиниці. Ну, ви розумієте, про що ми говоримо. Тому все, що згорнули на сьогоднішній день, вони вирішили відновити. З приводу снарядів. Подивіться статтю Мінстратега Камишина разом з Гусєвим за минулий рік, грудень місяць двадцять другого року. Грудень місяць двадцять другого року. Ми запустили виробництво снарядів. Ну, ми ж це чули. Тепер вони кажуть, ні, ми виробляємо. Ми, Зеленський каже, ми почнемо на наступний рік. То ви ж якось оприділіться, бо вже ж ходили, ленточки перерізали, снаряди нам показували. Тільки снарядів то нема. Далі, що стосується в десять разів збільшили. Ну да, випускали тисячу, а стали зараз випускати умовно десять тисяч. В той час, коли на одну добу треба п'ятдесят тисяч. Розумієте? Ну, випускали на п'ятнадцять минут боя, зараз випускають на годину боя. А нам треба їх мільйонами. А для когось, для них тепер, видно, великою таємницею стало, що снаряд – це не тільки болванка, а це постріл, це порох, це капсуль, це, це все на кучу. Це не просто болванка, яка летить і взривається. Вони, вони тільки зараз, в двадцять третьому році, вже фактично в двадцять четвертому році, через два роки після повномасштабного вторгнення, розчехлилися, що то ж нам треба ще ж пороха завозити. А знаєте, чому пороха не завозимо? А ви подивіться зарегульованість системи ем ве ес, які не дозволяють це зробити через митницю. Ви подивіться, це ж треба все скасовувати, міняти. А вони цього не міняють, тому що це золота жила.
для ем ве ес. І все інше. Ми зараз можемо з вами довго критикувати. Я вам просто розкажу, скільки кримінальних справ пору-, порушено за те, що, е, в перші дні повномасштабного вторгнення в Житомирській області врятували ракети до Стугни. А сьогодні Таня Чорновол, яка, е, має на своєму рахунку купу російського металолому, учиться літати на еф пі ві-дроні. Знаєте чому? А ракет до Стугни нема. А скажіть, будь ласка, що сталося з ка бе «Луч»? Вони що, вмерли? Ні, не вмерли, але їх хоронять. А хто їх хоронить? А давайте пригадаємо Держаудитслужбу разом з де бе ером. Це все ж про Стугни. Це все ж про ракетну програму. Це все про Нептун. А Гусєв ще звітував, Гусєв покійний, ну, покійний мається на увазі як політик, не як людина, як людина ще живий поки. От. Так от він звітував ще минулого року, що ракетна система Сапсан і Борисфен готова, майже там вже осталося чуть-чуть. А вияснилося, вже Гусєва рік нема, а там ще кінь не валявся в порівнянні з тим, що було, умовно кажучи, станом на вісімнадцятий рік. Вони все похоронили, а тепер розповідають, що нам треба це робити. А ви два роки про що думали, пане Верховний Головнокомандувач? Я можу йому задати тільки одне запитання. Вова, де снаряди? Вова, де квадра-, ква-, ці, е, квадрокоптери? Він на прес-конференції доповів, що на складах двадцять шість тисяч дронів. Пройшло два тижні. Жодної інформації від жодної, що я вже скільки моніторили, і Юра Бутусов писав. Пройшло вже другий тиждень після прес-конференції президента, а дрони не в військах. Вова, де дрони? Отак я звертаюся сьогодні до президента Зеленського.
Ну, я сподіваюся, пане майоре, що президент вас почує і подивиться цей ефір і дасть відповіді на всі запитання, які і ви ставили, і я.